Протягом тижня роботодавцями до філії надано біля 30 вакансій, це значно менше, ніж у мирні часи. Працевлаштовано біля 20 громадян, мешканців територіальної громади. Надано статус безробітних 18 громадянам, які втратили роботу. З 3 квітня були організовані роботи тимчасового характеру по благоустрою території нашого міста для 27 безробітних громадян. Переважна більшість, це 24 особи, з них складають внутрішньо переміщені особи.
Дякую, що ви підібрали хорошу бригаду по благоустрою міста. Я вам скажу, що мені прийшлося навіть зупиняти їхню роботу. Йде дощ, а вони працюють. І це зовсім інше відношення до роботи. Ми з вами розбалувалися. На підприємстві навкруги прибрати територію, це якби хтось прийшов. У дворі в своєму, та це ж важко, хай приїдуть комунальні служби, уберуть. Чужі люди приїхали з других територій, внутрішньо переміщені. Їх приходиться зупиняти, тому що дощ іде, а вони працюють. Ну, це зовсім інший підхід. В державі війна і треба працювати в два рази більше, кожному. Ми спільно подумаємо, яким чином організувати роботу, і треба давати цим людям роботу. Раз вони хочуть робити, раз вони можуть робити, раз вони стараються, треба давати роботу. І будемо це робити в нашій громаді.